Привіт, незламні, чуєте, вже скільки часу пройшло, а у нас опять за рибу гроші. Всі вже подивилися оцю жіночку львів'яночку.
Я сподіваюся, що ті люди, які там залишилися, що вони не просто там ждуни, які чекають, а просто обставини такі, що вони не можуть поїхати звідтам.
Я сподіваюсь, що в Харкові не ждуни, а вони просто не мають змоги покинути свої домівки. <laughs>
А ми маємо зробити все для того, щоб після того, як все закінчиться в нас, щоб вони заговорили українською.
Ну, то і скільки времени пройшло, а вони ждуни. Нет, не сподівайся, моя хороша, ми ждуни, ми ждуни, ми ждем, коли у вас уже буде присутствувати оцей здоровий глузд. Ми ждем, коли ви вже навчитеся емпатії до людей. Ми ждем, коли вже ви перестанете себе вважати вінцом творення. Ви уж извините, пожалуйста, <laughs> що так получилося, що ми не маємо змоги, так як ви, здати свої квартири по пару косарей зелені і свалить в Є С, жити там на ці гроші та ще й получати дотацію. Не получилося, не маю такої можливості. <laughs> Ви
Людей не осуджувати, а вчити. тридцять років ми не вчили їх за один день, і навіть за два роки війни, мабуть, навчити важко. Будемо старатися це зробити.
ждем, коли ви навчитеся любити людей так в своїй країні, як харківчани люблять свій город, свій Харків. Так що, і в отличие від вас, ми вас не ненавидим, так як ви нас. <laughs> Так що, будьте попроще, хватить уже.